І ми підготовили нашу, була ціла теплиця на 25, ми половину перегородили, кинули другу плівку. Тут буде у нас, як то кажуть, маточник, тут ми будемо вирощувати з насіння розсаду. Насіння, щоб було хоч мінімум від 14 до 20 і більше. Це тепло, щоб було хоч на вечір лишалося. Так, 18-22 градуси. Чому субстрат? Він має в собі мікроелементи, які можна тільки поливати там до місяця навіть, а потім вже отак о, любі болванки дерев'яні закинули, і вони собі горять і теплесенько. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу трошки розказати, так як вже сьогодні у нас січень місяць. І ми підготовили нашу, була ціла теплиця на 25, ми половину перегородили, кинули другу плівку по боках. Для чого зробили? Тому що ми будемо тут сіяти в касети десь через місяць, трохи пізніше, нашу капусту. Це буде рання, буде капуста, буде різні кольорові, буде брокколі. Для чого ми це так робимо? Робимо для того, щоб, ну, щось заробити, як то кажеться. Трохи поле підготовили і будемо кидати ми свою нашу ранню капусту. Помідор, перець, все інше буде пізніше, після капусти, це в касетах. Так як наш касет є трохи, бачите, 96-й, 160-й. Трохи ми пропалили, вже у нас 18 градусів, а на вулиці мінус 2 і морозно, і сніжок. Це в нас сьогодні такі. Стелили ми дерев'яні блоки і зверху постелили стару агроволокно. Сюди ми будемо ставити наші касети, ну і поливати з той, то палити в наші пічки, зараз детальніше покажу. Ще має прийти нам, звичайно, ще трохи чекаємо субстрату. Фірма Кльомі Сервіс. Прошлий рік я брав, мені подобалось. Тут недалеко і пересилка не, бо як їхати машиною, дуже дорого. Тут такого не знайдеш, великі ціни. А так мені переслали, там 700 гривень стоїть мішок, 300 літрів, і мені хватить його на 100 касет, може бути, з двома тими мішками я покрию, але 100 касет це вже на 16 тисяч, якщо в кожній касеті 160 штук. Це я приблизно кажу, як воно може бути. О, це все буде детальніше показано, але мене дехто питає, чому друга плівка, трошки, правда, грязнювата, позапрошлорічна, і вона єдиничка, якраз добра, довго зберігається. У нас була прошлий рік тут слабенька сороковка, і вона прямо від сонця згоріла. О, але нам хватило на розсаду. А так підбили тим, можна нову, якщо є, ну, по фінансах не вкладаємося, тому що, самі знаєте, ми виїхали з Херсонщини, зараз ми на Львівщині, це вже буде третій рік, як ми вже тут. В теплиці, бачите, о, у нас є отакі Навіть є брокколі. Бачите, пересадив. І воно помалесеньку тут не палилося, але воно тут собі все одно це так більш-менш. Хоч і морозів таких не було, там 4-5 градусів, це, звичайно, для теплички не морози. Це можна агроволокном накрити і буде рости. Так як зібрали ми вчора буквально нашу останню редиску, ще й салату поїли, як то говориться. А тут по пічки мені говорили, питалися дуже багато, що з пічкою. Пічка о, вверху, якщо маєте стекло, якусь тканину, можете завернути. Але в нас вона отак, бачите, так і тримається. Вона чуть-чуть по боках підгоріла, так і тримається. Але можна, звичайно, знайти пізніше, ми знайдемо ще і провинемо, завинемо. І у нас та труба, що я показував прошлий рік, пічка, яка є, ну, хватає. Чесно кажу, от зараз тут тепло. На ніч закидуєш більше, і воно дуже добре, як то кажеться. От така в нас пічка є. Це про пічку і приготовка до цього ми вже показали. Це у нас наша крапля. Бачите, це наша крапля і наше агроволокно. Це буде на ранню капусту. Прямо по капусті ми будемо. А решта будемо дивитися. Є в нас мульча ще. Це будемо на помідор, на кавун, думаємо садити. Тут буде у нас, як то кажуть, маточник. Тут ми будемо вирощувати з насіння розсаду. Детальніше покажу, хоч ви бачили в прошлому році наше відео, детальніше покажу, розкажу. Я взяв теж мульчу, заказав, 70 сантиметрів хватає, хто на що, ну 70 сантиметрів на перець, можна і на кавун. Все рівно йде посередині, капля знизу, закривається по боках, і головне, щоб коріння у вас було тепле, і біла, як то кажеться, не чорна мульча, це плівка. Ну, тому що я переважно білою і проходжу. Не так, як то кажеться, сильно чорне приймає до себе, може нагрівати сильно коріння, а так біле все одно є трошки. Ну, переважно я користуюся такою мульчою. Ще хочу сказати вам, тут теж буде агроволокно старе простелено. Чому агроволокно? Воно краще, воно знизу вбирає, тому що водичка, яку поливаєте, лишається. Вона буває різними, як то кажуть, все одно місяць-півтора треба вирощувати розсаду. Вона буде уходити по агроволокну, а на плівки я це замітив, що буває вимикає або ще що, і навіть буває, що хворіє. Так що краще вам на агроволокні, це вже провірено. О, так і цього року ми будемо на агроволокні. А зверху вже можна, коли ви посієте, можна і робити, як то кажеться, Коли вже посієте плівку, полили і плівку, тепло, і у вас буде рости. Насіння, коли тепло, то треба насіння, щоб було хоч мінімум від 14 до 20 і більше. Це тепло, щоб було хоч на вечір лишалося. Так, 18-22 градуси — це мінімальна температура, щоб вирощувалася розсада. Ми підтримуємо, на капусту можна і до 10 ночі, якщо ви не зможете, якщо великі морози, підтопити, ну, щоб палили так. О, але все рівно вам хватить, тому що капуста, вона не така примхлива до заморозки, чи, як то кажуть, що примерзне, чи ще. Так що готуємося ми. Одна ж тільки затримка насіння є в нас, в касети є. Лишилося ще торфяна суміш, ну як, але ми заказали в Клеомі Сервіс, ми заказали субстрат. Субстрат це зразу, чому субстрат? Він має в собі мікроелементи, які можна тільки поливати там до місяця навіть, а потім вже підживлювати зверху, які вже вам потрібно давати міндобрива, щоб файна була у вас добра розсада. Так що подивимося зараз просто по вулиці. Різниця трошки буде, тому що в нас є сніжок. Зараз я вам покажу. Отак о. Любі болванки дерев'яні закинули. І вони собі горять і теплесенько. Вже провірено. Навіть побачив нашу теплицю, бачите, до половини. Тримається, сніжок маленький припадав. А в нас тут тепло зсередини і немає. У нас там є двері, якщо сильні снігопади чи що, звичайно, ми будемо згортати. Ми будемо згортати зверху, як прошлий рік ми того робили. А в нас, бачите, трошки сніг, тут у нас полуниця, і полуницю якраз прикрив сніжок. Непогано, бачите, прикрив, якби воно було так. Але в нас вже через пару днів продають 8-11 градусів тепла. Ось вам зима. І трошки холоду, і трошки того. Але хочеться вже ж якоїсь роботи, і щоб ми щось трошки, як то кажеться, мали. А так, дивимося далі у відео, що як будемо сіяти, як будемо цей. Це все ми вам покажемо. Всім здоров'я, до побачення.